ТОВ «Діагностика здоров'я» – діагностичний центр, оснащений сучасним лабораторним обладнанням. Основні принципи роботи колективу – точна та своєчасна лабораторна діагностика, достовірність результатів досліджень, доступність та ввічливість.
Лабораторія діагностичного центру «Діагностика здоров'я» на сьогоднішній день єдина в Сумській області, яка має обладнання ведучих світових виробників. Ми маємо можливість запропонувати широкий спектр лабораторних досліджень, таких як дослідження на вміст гормонів щитоподібної залози, гормонів репродукції, онкомаркерів, інфекційних хвороб, гепатитів та багато інших досліджень.
У лабораторії центру використовуються реагенти від ведучих світових виробників. У роботі застосовується автоматизоване управління лабораторним процесом та комп'ютерна система внутрішнього контролю якості досліджень. Висока кваліфікація персоналу та щоденний контроль якості лабораторних досліджень дозволяє досягнути якнайточнішої достовірності результатів.